Тарас Шевченко, «Лічу в неволі дні й ночі». Лічу в неволі дні й ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. Каламутними болотами, меж бур'янами за годами три года сумно протекли, багато дечого взяли з моєї темної комори, і в море нишком однесли, і нишком проковтнуло море моє не злато, серебро, мої літа, моє добро, мою нудьгу, мої печалі. Тії незримії скрижалі, незримим писані пером, нехай гнилими болотами течуть собі меж бур'янами літа невольничі, а я, така я заповідь моя, посиджу трошки, погуляю, на степ, на море подивлюсь, згадаю дещо, заспіваю, та й знов в мережі заходжусь, дрібненьку книжечку рушаю.